Григорій Савич Сковорода – мандрівний філософ, освітянин та педагог, який залишив по собі філософські трактати, що побачив світ вже після його смерті. Він вважав, що справа виховання підростаючого покоління має вирішуватися на рівні держави. За версією ЮНЕСКО входить до 5 мудреців світу. У 1759 році Сковорода викладав філософію, етику та поетику в Харківському колегіумі. У Харкові в 1804 році був заснований Харківський національний педагогічний університет, один з найстаріших педагогічних вишів України. А з 1945 року інститут отримав ім'я видатного філософа Григорія Савича Сковороди. А чи знаєте ви, хто такий Григорій Сковорода?
Так, знаю.
Так, знаємо.
Це видатний український письменник та філософ.
Так, це український письменник.
Так, це український письменник, філософ.
А чи знаєте ви твори Григорія Сковороди?
З творами, з назвами творами буде дуже складно.
Я не знаю творів Григорія Сковороди.
Забула, всі знала, забула.
Ми у минулому році проходили, якщо я не помиляюсь, «Сад божественних пісень».
А цікаві факти?
Цікаві факти. Я знаю, що він подорожував багато, він подорожував в простому вбранні. Передбачив.
Передбачив, да, свою смерть.
На жаль, ні.
Я знаю, що він не мав вищої освіти.
Ні.
Україна подарувала світові Григорія Савича Сковороду. Вивчивши кращі традиції просвітителів і педагогів Європи, він розвинув їх на ґрунті української дійсності. Тож пропоную подивитися вам, яким педагогом він був.
Ну що ж, усім добрий день. Сьогодні у кожного із вас буде можливість отримати остер за семестр, якщо ви відповісте на усі мої запитання. Так, ну тож почнемо. Перше питання: що таке етика? Можливо, ви, юначе?
Ну.
Зрозуміло, вельми туп. Сідайте. Можливо, ви хочете відповісти?
Це велика школа гуманності, промовиста дискусія про вічні.
Досить, досить. Сідай вже. Остер тобі. Так, наступне питання. Назвіть основні правила етики при знайомстві. Можливо, ви відповісте?
Справжнє безглуздя. Можливо, ви хочете відповісти?
Перше називати ім'я та прізвище, потім дарувати усмішку та показувати своє обличчя один одному.
А тепер давайте подивимося, як викладали в сусідніх кабінетах. Як бачите, він оцінював не розгами, а словами. У тім краю, де много котить хвилі, де жайвір пісню уже так співа, де ночі пахнуть мальвами любиском, з'явився на світ Сковорода.
Оця земля йому давала силу, ростила й пестила того дитя. Оця земля йому світи відкрила і мудрість цю свою віддала.
Ось тут у нашім ріднім краї Григорію співали солов'ї. І тут таки його слова лунали, і сопілки звуки чарівні.
Наш край плекав нову людину, таку, як тисячі зростив. І все ж таки він прославив Україну та вчительську діяльність всім відкрив.
Він вчитель-новатор навчав міркувати, народ свій поважати, країну прославляти.
Це наша земля, це наша держава. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну, як він і казав, світ ловив його, та так і не впіймав.
Школа гуманності.
Та ні.
Еще в голове типа.